Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, ви вже знаєте, що дорогу потрібно переходити тільки на зелене світло світлофора. Але світлофори не завжди стоять на дорогах. А як же тоді переходити дорогу, де немає світлофора? Так, по пішохідному переході. Це дорожня розмітка. Погляньте, на дорозі намальовані білі смужки, а ще їх називають зебра. Вони смугасті, в чорну і білу смужку, схожі на тваринку зебра. Це пішохідний перехід. По ньому можна переходити дорогу. Біля пішохідного переходу є знак, на якому зображено людину, що йде по зебрі. Малята, запам'ятайте, щоб безпечно перейти дорогу, треба знати правила. Адже машини дуже швидко мчать по дорозі, тому переходити дорогу по пішохідному переходу теж треба правильно. Перш ніж йти, потрібно подивитись наліво, чи немає машин, а потім подивитись направо. Переходити потрібно спокійно, без метушні та міцно тримати дорослого за руку. Малята, а для того, щоб краще запам'ятати, як виглядає пішохідний перехід, я пропоную вам його намалювати. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Для роботи нам сьогодні буде потрібен чорний картон. Це буде наша дорога, біла фарба, пензлик та водичка. Давайте уявимо, що це наша дорога, і на ній ми намалюємо білі смужки. Малювати будемо зліва направо. Вмочимо пензлик у білу фарбу, прикладемо пензлик і проведемо пряму рівну лінію зліва направо. Далі ще одну. І так до самого низу.
Малята, погляньте, ось такий пішохідний перехід вийшов у мене. Тепер можна сміливо переходити дорогу. Намалюйте і ви пішохідні переходи. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!